І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в рубрику на продаж буде три Passat, B п'ять і два B вісім. Зараз очікуйте, будуть всі, всі, всі автомобілі по найкласніших цінах, які можуть бути, по вигідних реально пропозиціях. Ми, якщо вам підбираємо рубрику на продаж, то тільки так має бути. Значить, дивіться, починаємо з першого. дві тисячі перший рік, B п'ять в седанчику, один і шість M P I, все, все, все як має бути, все як любите. Є в нього перекрасів, але без шпакльовки, ціла купа, так як у машини більше двадцяти років. Е, ось є в нього ось косяк, ось такий з крилишком треба буде виправляти, низ дверей. Тут то царапину треба буде сполірувати. Є по кузову косячків, царапин в нього вистачає, але то є все рівно B п'ять. Е, ви щоб розуміли, зараз ми проїдемося, ви все побачите. Ну просто їде машина сказка. Ну вона настільки м'яко, наскільки в неї нічого там не розбито, не поломано, що щеплення, що коробка, все працює у машині відмінно. Значить, ось тут також є царапина. Колеса в нормальному, в класному реально стані. Резина тут, ну, ну реально, стан, стан резини хороший. А ось він реально в класній комплектації. Зараз ми поїдемо, друзі, з вами разом і покажемо все в їзді, і покажемо все, що по ньому є. Треба хімчистка, треба поліровка автомобілю, але в цілому він все на ходу повністю їздить. Для Європи зразу кажу, тюфу нема, тому що з тюфом такі по дві тисячі коштують. Ціна нашого Passat дев'ятсот євро, друзі, тому зараз ми зробимо тест-драйв, ви подивитесь і далі вже перейдемо до B вісім. Так, чекайте, там десь за цього за буса кричить: сабвуфер покажи, забув, да, забув показати. Він реально на класній комплектації, ця машина. І тут ще є, та-дам, тут якийсь блаупункт у нас стоїть і саб. Макаудіо. Ну, машина, друзі, дивіться, тут навіть зараз вам цей ковричок задеру, подивіться тут на коврик. Тут реально, ну, її привезти, погратися, поцяцькатися, привести до порядку, ще такий Passat буде всім Passatам Passat. Да, до речі, он опять за буса вийшов, говорить, ти скажи, що резина двадцять третього року. Да, дев'ятнадцята неділя двадцять третього року. Уявіть собі. Ну, резина реально, да, в хорошому. Їде м'ягенько машинка так, що просто, просто клас. Короче, стоїть мені ось доказує Віталік, тут новий акумулятор.
Ну дивися, я тобі кажу, тут новий акумулятор, зелененький.
Ні, ну понятно.
Все.
Ні, ну запускається вона, правда, класно, все чітко, все по... без, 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 без всяких проблем. Ми проїхали самі вісімдесят кілометрів на ньому. Клімат треба заправляти, напевне, тому що щось так дує чи не дує, не, не зрозуміло. Так, і тут Passat B п'ять з L H D монітором, Blaupunkt, G V C, подогревы сидений, фирменная дырочка от Armani.
Блаупункт.
Чик-чик-чик-чик-чик. І по техніці машина просто, мені сказав водитель, що просто можеш себе в груди бити, що, що, що по техніці на ці гроші це, це подарок.
Просто. Все, сів і поїхав.
Да, вищі у нас карточки, ну.
Любу точку. Не курили.
Да.
Диви на потолок. Він білесечкий.
Да. Потолок хороший реально і не обвисший.
Ось тут диви. Ні одного бичка ніде немає. Бачиш ні?
Ну да, да, згоден.
Отут є такий бичка десь. Ні одного немає.
Да, згоден, згоден.
Все красиво. Диви, диви.
Le touch me тра-ля-ля.
Mmm, my ding ding dong.
Водитель тут б'є себе і мене в груди, каже, що ні разу не курили, а я знайшов такий ось запал.
Ну, два рази, ось ще раз.
Ще там один раз курив.
Ну, дуже акуратно.
Ну да, ну запаха в тачці нема, реально нема.
Нема.
Взагалі сигарет, сигарет немає.
Датчик світла, датчик дождя.
Воно ще раз покажи. Воно ще раз покажи. Чик. Чик, а піднімається таке верхнє положення. Я замерз, нічого собі, віддай кусок подлокотника.
Де? Датчик світла, датчик дождя.
Антиблікар. Датчик дождя.
Де?
Ні, це антиблікар, а не датчик світла.
А датчик, датчик дождя нема.
А датчик світла є там? А є датчик світла там?
Нема.
Там нема датчика світла. Ну да, датчик дождя це, звісно, серйозна тема.
Де? Нема? Але дике воно все біленьке, красиве, ні?
Ну да, я по відчу ходиш, а помивати. Тут буде порядок. Переїздик переїжджаємо зараз, ну, по, по враженням.
Де?
Та вона його просто ковтнула. Вона його не відчула взагалі.
Новий лабар дві тисячі двадцять другого.
Ну це вже двадцять другий рік, Валер, це вже не новий. Понял.
Ти що, але то дивись на ньому з коліном.
Ні, ну да, двадцять другий, ну я маю в виду, що прикинь, як час іде. двадцять другий рік вже не новий лабар.
А воно до якийсь що за датчик?
А тут що це за датчик, хто це знає? Сигналка якась, мабуть, в тачці. І так, друзі, переходимо зараз до другого варіанту. Ось так виглядає найдешевший B вісім Passat на всю Німеччину. Реально найдешевше. п'ять дев'ятсот п'ятдесят євро на нього ціна. В нього є тут невеликий дефект з дверкою. Я не знаю, тут можна тут навіть пробоя покраски нема. Може якісь, якщо класні спеціалісти можуть так поборотися, що і безпокрасочним ремонтом обійтись, тому що вся машина повністю в рідній фарбі. один і шість дизель, триста двадцять, здається, пробігу. Зараз ми провіримо, автомобіль продавався як з дефектом турбіни, але, здається, він їде, все нормально, вона просто трошки підвиває та турбіна. Тому ми зараз вирішили його для вас спробувати. Зараз виїдемо, прокатаємося на цьому автомобілі і покажемо, що до чого. І заодно зрозуміти, тому що, ну, реально таких цін немає, ще не швидко буде, тому що реально там найдешевші ціни починаються в нето ціна від шість триста, шість чотириста і пробіги за чотириста. Можете поглянути, як хтось каже, що там це вже там триста двадцять пробігу, це вже там машина вже своє виїздила. Подивіться, з якими пробігами вони таксішні продаються в Німеччині. Вони є по чотириста сімдесят, по п'ятсот тисяч пробіги.
Ці машини ходять нормально і ще, ще, ще можна на ній їздити, але факт тому залишається, що ціна, ціна найкраща. Це на сьогоднішній день B сім Passat в ці гроші е, можна і не знайти в нормальному стані. Тут ще й комплектація, тут, здається, адаптивний круїз-контроль у нас. Зараз ми візьмемо ключики, подивимося, все покажемо. Так, тут закрито. Так, тут ще є адаптивний круїз-контроль у нас, безключовий запуск, датчики дождя є, датчики... Зараз подивимося, чи датчики світла я не бачу, чи є. Підігріви сидінь, двохзонний клімат і стандартного такого не порвані сидіння, весь в рідній фарбі. Непогана ще гума, але зимова. Сюди, звісно, потрібно титани шукати, але зараз зробимо тест-драйв і покажемо вам. Сідаємо в автомобіль. Машина з тиждень точно не запускалася. Сервіска ціла купа чеків у нас є. Запускаємо. Ви знаєте, що в один і шість, кстати, маховики рідше летять. Чек світиться в ньому, можливо, і за турбіни. Треба дивитися, кого буде цікавити, ми потім зробимо до того, що, до речі, в машині не чути куривом. Якісь кришки є, але куривом не чути. Зараз ми проїдемо. Машина навіть так постояла, що і тормоза чуть-чуть примерзли. Так, друзі, ну що, турбіна підвиває у машини чути, спіралька світиться, вона вже й не дує. Тобто, ну, тут по-хорошому реставрація турбіни або, або заміна турбіни. Тормоза, звісно, під, підржавіли в неї знатно. Треба їх протерти добре. Щеплення, до речі, працює нормально. По керуванню також нормально. Переїхав бордюри по техніці також нормально. Двигун працює чисто. Турбіна підвиває, вже вона не дує, але навіть диму немає ще там. Я думаю, що нічого ще такого печального немає. І тут за якихось сто п'ятдесят євро можна відновити цю проблему. Без проблем. Ну, нехай двісті. Так, друзі, а ось фінальний наш сьогодні пасатік. Реально в класній комплектації. Для тих, хто просили, коли нормальні будуть хороші комплектації, коли буде два літра на автоматі. Ось, будь ласка, є B вісім двісті вісімдесят пробігу на хорошій класній реально комплектації. У нього середня оптика, уже ледовська йде, складні зеркала. По салону, ось дивіться.
Де повністю діджитальна приборна панель. Е, масажі сидінь є, напівелектричне сидіння переднє, підігрів керма є, будь ласка. Безключовий запуск є, старт-стоп є, розпізнавання знаків, адаптивний круїз-контроль, друзі, і амбієнт підсвітка. Ось так у нас симпатично освітлення виглядає в притемненому разом з амбієнтами. Ось так моніторчик. І ще навіть у нас є електрична кришка багажнику по ньому. Бачили? Так що ось такий цікавий Passat. Друзі, автомобіль по техніці все їздить без проблем. Каталися сьогодні, розганяли до двохсот. Зараз вам це все покажемо. По місту катаємося цілий день, попровіряли все. Питань немає. Як до свого пробігу в собі адекватний. В нього найкраща ціна, ви не знайдете. Просто нереально знайти в таку ціну автомобіль. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро ціна нето для цього автомобіля, друзі. Тому такий у нас сьогодні Passatик цікавий. Кому, кому буде цікаво, тому зробимо детальний огляд. А, до речі, він повністю весь в рідній фарбі, повністю на сто відсотків. Ні одна деталь не крашена, є вм'ятинка невелика на кришці багажнику. А так в цілому, до речі, дуже-дуже і навіть він рівний. Там декілька царапинок, які споліруються, можливо, на ньому ще знайдеться. Ну, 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 ну. Ось тут є вм'ятинка під сколик е, залетіла. Ось тут десь на капоті маленька блікує, якщо побачите, абсолютно маленька. Ну, в загальному, в загальному за, за ці гроші то є на ура. А ще до нього комплект зимової гуми в гарному стані, також зимова гума. Тобто два, два комплекта коліс до цього Passat є, друзі. Друзі, а ще ми хочемо вам запропонувати ось такий Passat B вісім в седані, ще який знаходиться в місті Звягелі. Машина вже розмитнена, автомобіль повністю на сто відсотків в рідній фарбі, безаварійний. Контакти з продавцем вам залишимо внизу. Кого цікавий ще ось такий варіант, також звертайтесь.